Добрый день! Новины від Галины на Sirius. Ну і логічно, жебы їх наконець-то начала вести Галина, а не тота якась непонятна ведуча, яка ся не знаву водкы взяла на каналі. Нись у програмі дебаты Зеленського і Порошенка. Хто буде на розігріві і де купити білеты на головноє шоу року. Прийшла ярь, у якый день місяця ліпше садити крумплі, жебы ся вродили атакі ги пясть. І што ся снить закарпатцям? Нова рубрика від вашого любимого Галюнчика. Пройшов тиждень із того дня, як люди выбирали президента. Тиждень, як уже в Фейсбук не можеш спокійно зайти, жебы ся око не сіпало, а руки ся так не трясли. Тиждень інтернет-войны межи прихильниками Зе і прихильниками По.
Пересварилися через політику та кандидатів. Після виборів і напередодні другого туру ситуація в соцмережах загострюється навіть у локальних закарпатських групах, в яких дописи зазвичай стосуються конкретної неполітичної теми чи одного міста. Через політику брудна лайка, особисті образи та навіть погрози.
Перевадити ся між собою вже встигли і кумы, і сусіды, і ґазды з жонами, і даже села розділили ся на два ворожі таборы. І є лем єдно, што може тоты два таборы обєдинити.
Я за Олега.
Олега Ляшка. За радикальні зміни.
Зеленськый тим часом покликав Порошенка на стадіон. На футбол. Нєт. Стригти газон? Та де? Красити ворота? Нєт. На дебаты.
Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України.
Пару годин, і Порошенко ся взвав.
Стадіон так стадіон.
Срочно начали рішати всякі організаційні питання. Ну, хто там буде на розогріві? Ци будуть білеты стояти так дорого, як на концерты «95-го квартала», ну і ци запускати на арену тигру. А далі стало іще інтересніше, бо Порошенко предложив Зеленському здати аналізы просто на стадіоні. Ну, а Зеленськый записав нове відео, ну тепер уже не до Порошенка, а до Тимошенко.
Пропонуємо призначити окремого незалежного арбітра і ведучого для проведення дебатів. Юлія Тимошенко.
І з усіма тыма політичныма темами люди у фейсбуках начали мечтати лем про єдно, жебы наконець-то зацвіла сакура і начали ся масово постити фотки із ружовыма деревами.
Правда, не в столиці сакур Ужгороді, а в Мукачеві. І кажуть, же мер Андрій Балога особисто ходив поливати її кожденький вечір, лим же бо мукачевське дерево розпустилося скорше, чим ужгородське. Ну а масове цвітіння начнеся десь а того тижня. Так що, жони, освобождайте пам'ять на телефонах, а хлопам порекомендуємо уже начати пити курс успокоїтельних таблеток, бо, знаєте, удачна фотка получиться десь із 374-го разу. Поки одні будуть гуляти під сакурами, других чекать зовсім друга історія. Історія про посадку кромплю. Вручну, за трактором, за куньми. Як спосіб посадки впливає на діаметр кромпля восени? То я того тижня пробувала вияснити.
Весна, Андрійку, не є коли сидіти, треба йти ярювати. Здушили сте ся?
Раз.
Раз? Ага, ясно. А кілько кромплю будете садити того року?
Не знаю, у мене зараз не дуже виходить садити.
Ага, ви легко за трактором, ай швидко?
Ні, з руками все, кінь.
Юрко, у вас є кунь?
Треба якось, ну, кунь є. Кунь, брат, сват.
Маємо одне дуже важливе питання. Як ви думаєте, які ся кромплі ліпше родять? Їх посадити за трактором, за конем ці вручну?
Та думаю, нема значення, головне удобрити добре.
А чим удобряти? Чим удобряти?
Гнойом, гнойом.
І що, то так у вароші може так сидіти, ніч не робити?
Конечно.
О. <laughs> А кілько мішку кромплю будете того року садити?
Я думаю, що 5.
Ага, 5. Ну, а вродиться десь кулько, ваші прогнози?
Там вже осінню подивимося.
Ага. Я виджу, що ви такий чоловік із села, що ви точно будете знати відповідь на питання, яке я вам задам. В який день місяця ліпше садити кромплі, щоб ся файні вродили такі великі на кремзлики осінню?
В повний місяць треба садити.
А коли буде повний місяць?
Через місяць.
Ага, а де, не знаєте, купити у вароші такі файні на посадку кромплі?
Я тут знаю одну бабульку, я вас проведу.
Ага, а кілько то буде стояти гроші?
Недорого, я сторгуємося.
Ну, позирай, Андрійку, позирай, як робити треба. Видиш, яку собі параду купила. Брелок на ключі. Андрійку, фонтан! Пой побзирай, ми легко то копійки ся полишали. Не є. А я вже хотіла машину йти купувати ту чорну. Кромплі сте посадили?
Ні.
Чого?
Бо я не маю города.
Де файні кромплі на посадку у вароші купити, бо мої вшиткі кромплі поїло паця за зиму, не мав що садити.
Ідіть у Мукачево на Циганська, там, може, щось знайдете, типа.
А доставка безплатна?
16 гривень з копійками.
Де купити у Варші кромплі на посадку?
Та тю, то на п'яному.
А там файні, не дротяниками не поточені?
Не знала, що таке дротяники.
Та черваки такі, які що їдять кромплі.
А ні, не поточені. Так нові, свіжі кромплі.
Та на посадку, та мені нащо нові?
Я пона мать, ну розумієш, я дитина міста. <laughs> Я не саджу кромплі. <laughs> Я взагалі прикидуюсь, не знаю по-сільськи.
Ілон Маск, я знав, що ти кожну неділю позереш нашу програму, але будь добрий, тепер одойди від телевізора, бо позада тої новості ти будеш ревати гірянда. У Луцьку появилася Таврія, яка їздить не на електриці, не на газовій, не на бензиновій, а на дровах.
Оце у нас бензин. Ну, власне, що заміняє бензин. Черешня, береза. Цього бункера мені вистачає десь на сотню кілометрів.
Плюс такого мотора у тому, що по путьові ви можете зварити поливку, спекти шашлики, ну а кіця поламле та спалити то длавор геть до мосорі. А Ілон Маск уже позерить нашу програму. Будьте добрі, подзвоньте йому най включить, бо то йому буде дуже інтересно. В Америці тато, який собі купив Теслу, рішив, що за такі шалені гроші машина має виконувати і обов'язки стоматолога. Кореспондентка телеканала Sky News, ну, то не такий звісний телеканал, як наш Sirius, ну, але все-таки кореспондентка пропала із кадра, коли поняла, що зайшла у нього у дуже неудачний момент.
We'll have all the latest Brexit reaction and analysis at the start of what could be.
Ну, от що бувать, коли люки в городі здавуть на желізо. Туй кореспондентці і не снилося, яка вона стане знаменита поза того. А от що сниться закарпатцям, ми тепер із вами будемо знати, бо у нашій програмі нова рубрика, над назвою якої я ще маленько подумав.
Галюнчик в ефірі, і Галюнчик собі придумала нову рубрику. Ми ся кожний випуск будемо просити людей, що їм ся снило. Знаєте, хотіла б назвати рубрику «Дурний спить, дурному ся снить», але видить ми ся, що маленько ся люди погнівають за такої, так що буде ся називати Ну, пойме. Що вам ся низько снило?
А, мені ся низько снило море. Я так хочу вже на море.
Низько снило, що všetko є дуже добре. Я б став таким здоровий, таким щасливий і všetko добре. Не є нічого такого поганого, všetko таке сонячне, елегантсько просто.
Що вам ся низько снило?
Ой, много-много грошей.
Снився домашній уют, бо я сьогодні в госпіталі лежу тут у цьому не та просто Як казати, вдома вже працюємо, капусту садили, копали перший раз, готуємося до, як кажуть, до других посівних площ, мається в виду до яровизації, ну, мається в виду до весняних робіт, картошку садити. Ну, ще дехто не обрізав дерева, виноград вже кончили вже різати, все, слава Богу. Ну і чекаємо приплод, корови будуть телитися, і друге, то.
О, много чого, вам про що вам інтересно?
Та ви все розказуйте.
Ні, такої не може.
Ага. Конечно, але розкажіть, ну мусите ми дащо повісти, що вам ся снило.
Снило ми ся.
Придумайте дашто.
Ось я вже кінчила медичний.
Школа ми ся снила.
А, і канікули.
Да, дуже сильні канікули.
Нічого не снилося, чесно.
В солодкій ваті. О, <laughs> ясно, дякую. <laughs> Майтеся.
Америцькый президент Дональд Трамп повів генсекові НАТО, же його тато ся родив у Німеччині. Оказало ся неправда, бо то його дідо ся родив у Німеччині. ЗМІ нараз начали писати: «Йо, якый нечесный, набрехав, але як так мож?» Ну, што я вам повім, ну што сте ся вцепили у бідного чоловіка? Ну перепутав та й перепутав, ну зо мнов тоже такой бывать. Замість маршрутки на Обаву сяду на маршрутку у Ключаркы. Што тепер, в новостях про нього розказовати? А от што треба у новості давати, так то прогноз погоды. Тим більше, же коли то найправдивішый прогноз погоды од вашого любимого Галюнчика.
В ефірі рубрика, яку наші глядачі чекають найбільше. Ну, точніше, її чекать моя баба. Найправдивіший прогноз погоди од Галюнчика. Ну, понеділок, конечно, день тяжкий, но не завтра, бо завтра буде така файна погода, що вам ся захоче жити, я вам тут обіцяю. І кромплі садити вам ся захоче, і цибулю садити вам ся захоче, і петрушку сіяти вам ся захоче, вшытко. Ну, а що не встигнете посадити і посіяти у понеділок, можете спокійно робити у вівторок, бо у вівторок теж буде файна погода, буде сонечко світити, температура буде десь від 17 до 20-21, вітер південно-західний, але то я просто так повіла, бо ніхто то і так не перевірить. У середу файна погода уже годна маленько одступити і годно ся небо захмарити. Але дождя не буде, не переживайте, не змокнете. Казати вам за вітор? Західно-північний. Можете будете перевіряти, ні? Ну що, четвер, п'ятниця, маленько хмари, маленько сонце. Температура там може бути від 17 до 20 градусів. Сильно ся не здушите, но і не змокнете. Андрійку, честь там ззаду? То фраса назад ногавиці райбати, чистенькі му взяла рано. Такою буде погода наступного тижня. Що я екстрасенс, водки я знав, яка буде в суботу-неділю погода.
То были усі новості на ниська. Ні, ну я маленько брешу, не всі, ну але мені просто треба йти дому закривати курі, бо Лишка їх покраде, а вам уключать псяти з Ютуба, так що скучно вам не буде. Майтеся.